Вітаю вас! Сьогодні я відповідаю на ваші запитання. Вони досить гостренькі і цікаві. Ну що, поїхали!
Чи розпадеться партія «Слуг народу»?
Чи розпадеться партія «Слуг народу»? Я сьогодні не одна, у мене сьогодні помічниця. М. Е, дивіться, можливо, вони трошки не то, що розпадуться, а їх кількість може урізатися. Але вони зоста-, остануться, навіть наві-, навіть можуть, е, назву змінити. Тобто зараз не «Слуга народу», може змінитись назва, можуть розпастися, але не зникнуть повністю. Тобто якась частина з їх команди може піти, піти, втратити когось. А тут далі вони процвітають і якби з он-, оновленням, чи прийдуть нові люди, чи можуть взагалі змінити назву. Змінити назву. Отак от.
Чи депутати змінять свою кількість?
Чи змінять свої депутати свою кількість? Взагалі, скоріш всього, що так. От для когось там полетять якісь голови і, можливо, дійсно уріжуть депутатів. Сказати, що уріжуть так, як треба урізати, то, мабуть, ні. Але кількість, які, дивіться, башня посередині, і хтось за це дуже, ой, як хвилюватися ця, уріжуться їхня кількість. Е, не всі будуть задоволені, і для когось це взагалі буде така новина. От так от їх раз і викинуть. Когось повикидуть. Викинуть. Не скажу, що уріжуть так, як нам би хотілося, ото ні. Але уріжуть.
Чи знімуть депутати з себе усілякі пільги і зайві привілегії?
Угу. Ой, воно ж вилітає. <laughs> Отшельник. Ну, подивимося зараз. Мабуть, ні. Ну, якщо знімуть, то таке. Срала-мазала. Ну що, для показухи знімуть. <laughs> Для показухи знімуть. А, але щоб так зняти, щоб їх там дуже, ем, оці привілегії з них, них не знімуть. Знімуть тільки для, е, показові якісь знімуть. Показові знімуть. А в принципі, за ними зала-, залишаться привілегії. М, залишаться за ними привілегії. Не скажу, що знімуть всі з них привілегії. М-м. Більш показово це все буде.
Чи з'явиться нова партія з ветеранів війни?
Угу. Угу. Окремо. Звісно, не сильно їх будуть пускати. Так, дивіться, з'являться партії, і, можливо, навіть не одна з'явиться партія. Але і ще з'являться, що мені не дуже тут подобається, бо на деяких людях будуть виїжджати, як на горбу на їхньому, за счет їхніх досягнень, чесних і досягнень, на них що тут показує, що тут показує, що мутна історія. Тобто в якихось випадках, от, допустим, люда, людина прийде, вона чесна, справедлива, вона захоче допомогти, створити кращий світ, але ним будуть користуватися в прямому сенсі цього слова. І він не буде розуміти, що він як монета якась. Але все-таки доб'ються вони. Важкувато чесній окремій партії прийти, важковато буде, і вона, можливо, буде не одна партія окремі. Не одна. І тільки з часом вони наберуть свій оборот. Бо важко. Тут саме чесно пройти і бути окремою єдиницею, щоб ні під кого не підлазити, це шлях нелегкий. Нелегкий. І деякими людьми тут, я кажу, що будуть маніпулювати, а вони не розуміють. Ну, тобто, це такі акули там. Тобто, я не кажу, що та людина дурна буде, ні. Їй будуть одне вухо вливати і зовсім інше будуть робити. Тобто вони як рекламу. От таких людей будуть брати як рекламу, як візитивку, обличчя своє. Ними будуть прикриватися, а вони м, частково не можуть нічого робити. Ну і прийдуть декілька партій, що там будуть військові, і вони, їхня партія розцвіте, буде їхній розквіт, але з часом. Тобто тяжкий в них буде період до того, щоб дойти і стати повноцінною партією.
Чи будуть вибори в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році?
Скоріш за все, ні, я вже на це дивилася, не думаю. Ну, можна не дивитись, бо я не думаю, що в цьому році будуть вибори.
Чи пройдуть до наступного парламенту партія Тимошенка, Порошенка, Кличка, Бойка та інші олігархічні партії?
Ну, пройдуть, дивіться. Пролі... Там, де не пройде, там пролізе. Так. Так. І от дивіться, тут теж військові. Оці всі, вони теж можуть на себе тягнути військових для того, щоб ними маніпулювати, щоб пролізти. Пройдуть їхні партії? Ну, скоріш за все, так. Скоріш і мутно пройдуть. Мутно. А, ну, я б не хотіла, щоб вони там проходили. Деякі з них взагалі до влади пускати не треба. Але пройдуть.
Чи буде здатний новий парламент зробити ревізію законів і позбутися ганебних олігархічних схем?
Угу. Порядок зробити. А, ну. Не зовсім. Працювати вони в цьому напрямку будуть, але, якщо чесно, якщо ще будуть вибори досрочні, ото вони там, от, вони як проміжуточний етап. От оці, цей парламент буде, от що ми опять виберемо, да? Але вони начебто проміжуточний етап, ще й можуть не досидіти до кінця свого сроку. Чи будуть вони налагоджувати? Трошки будуть, але ще раз хочу сказати, що порядку, а ну, ой, аж, м, порядку вони особо не наведуть, на жаль. Порядку тут, бачите, особо не буде. Але я думаю, що тут такі карти, що їхній уход. А після уходу, ну, ой, там ще питання, звісно, таке дуже цікаве. І відповідь, я не знаю, як вам правильно сказати. Сильно порядку ні одних не очікуємо. Можливо, їх вони до кінця свого сроку не досидять. М-м. От що прийдуть, вони як проміжуточний. Проміжуточний етап. І наступні вибори, от скільки там у нас, п'ять років, да? От ми вибрали, вони там п'ять років, і наступні вибори. Аж от туди, аж от туди піде порядок. Аж от туди піде чистота. Зараз вони тільки будуть щось робити, ну, щоб сказати, що великого толку вони тут зроблять, Та, працювати будуть, але великого прориву не буде.
Чи будуть прийняті закони про докорінне реформування усіх ланок влади, управління та господарювання країни?
Закони, да, прийняті закони. Не зараз, взагалі не зараз. Не зараз, не зараз, не зараз, не зараз, і не зараз, і не зараз. Я думаю, а таке до цього ми дойдемо? Ні. Дивіться, ми до цього дойдемо. Таки дойдемо, а через уміряність це прям не скоро, не скоро. Я думаю, що, знаєте, на це питання треба дивитися ж років через п'ять, а то й сім. п'ять-сім. От у нас п'ять-сім років, п'ять-сім років, от оцей переміжуток через п'ять, після п'яти років до семи років, аж туди. М-м. Не зараз. Зараз. М-м. Це час. Це час і великий час, великий відрізок часу. п'ять-сім років. п'ять-сім років і тільки тоді щось появиться.
Чи зможуть депутати відстояти інтереси України при підготовці до вступу в Є С, як це зробила Польща?
А ну, гарне питання. Угу. Дивіться, як гарно. Працюють важко. Максимально будуть прикладувати зусилля. Оце карта праці. От праці, от в цьому напрямку працюють, от максимально працюють. Е, сказати, що воно, от вони то працюють, а толку є? Не дуже багато толку. Але толк буде пізніше, опять же ж. Воно начебто вони працюють, працюють, а воно на одному місці. От на одному місці взагалі не двигається, не двигається. Хоча дуже багато зусиль туди прикладають. От прям дуже багато. Але воно буде стояти на одному місці, от взагалі не двигається. Потім раз і поскакали. Тобто працюють, працюють в цьому напрямку. За, толку поки ще ми не будемо бачити, отак от скажу.
Чи активне населення згуртується у громадські непартійні організації, які будуть повністю контролювати дії влади?
Знаєте, на жаль, люди самі до цього ще не дуже готові. Не розуміють е, свою важливість, е, свою важливість. І тут відповідь люди до цього, ну це я вам Ну, моя хата з краю. Знаєте, поговорили, поговорили, а хай начальники самі вирішують. А ні. А треба самим робити, самим вирішуватись. Треба нам мінятися, мінятися. Розумієте? Почати з себе мінятися. Бо цей шлях, коли ми будемо надіятися, що ці всі великі люди щось зроблять, цей шлях буде дуже-дуже довгий. Треба гуртуватися самим, йти до цього. Поки що лю- самі люди не дуже готові. От так. Так, дякую вам за цікаві питання. Пишіть, я по можливості буду відповідати. Ще хочу запросити на свій телеграм-канал. У вівторок у нас буде ритуал на підтримку, на захист Сумської області. Я закликаю людей, які проживають на цій території, бо вони нам потрібні як провідники. Ось. Давайте підтримаємо один одного, зробимо цей захист, бо там він дуже конче потрібний. Дякую вам. Моє прохання не міняється. Прошу вас донатити З С У. Тільки так, от тільки так ми разом можемо перемогти цього, цю нечисть. І вдячна вам, гарного перегляду, добрий час.